Сьогодні ми познайомимося з таким середовищем програмування, як Processing. Для подальшої роботи нам необхідно навчитись працювати або ж з онлайн-середовищем, або встановити у себе на комп'ютері офлайн-версію. Почнемо з офлайн-версії. Для цього нам необхідно перейти за адресою processing.org download, вибрати необхідну нам версію, в залежності від того, за яким пристроєм ми працюємо. У нас тут досить великий перелік. Остання версія — це на той момент, коли я записую відео, це версія 4.1.1. Вона є під різноманітні операційні системи. У нас Windows, тому ми обираємо ось цю версію. Якщо у вас старіший комп'ютер або ви не знаєте, яка у вас розрядність операційної системи Windows, 64 біти чи 32 біти, ви можете вибрати ось цю версію Windows 32 біти або ще давнішу, ну, тобто попробувати, яка у вас запрацює. Ми скачуємо зараз ось цю версію, натискаємо, і у вас <clears throat> з'являється віконечко завантаження. Можна завантажити зразу цю на робочий стіл або в ту папку, де ви збираєтесь з нею працювати. Я візьму, завантажу на робочий стіл. Ось у мене тут виділяю робочий стіл, зберегти. Чекаємо, поки відбудеться процес завантаження. У мене вже завантажилось. Згортаю вікно браузера і шукаю, де ось ця папочка. Ось вона. Ця папочка стиснена, нам необхідно її спочатку розархівувати. Для цього натискаємо праву кнопку на ній і шукаємо команду "Видобути все". Видобути все. У вас з'явиться діалогове вікно, де вам будуть запропоновано, куди видобути, в яку папку і таке інше. Ми тут можемо нічого не змінювати, натискаємо просто "Видобути" і чекаємо процесу, поки файли розархівуються. В залежності від швидкодії вашого комп'ютера, цей процес може тривати певну кількість часу. І так, у нас процес видобування закінчився. Ось ця папочка розархівована, а ось ця папочка, яку ми завантажили. Вона нам вже більше не знадобиться, її можна видалити, щоб вона нам не заважала. Для подальшої роботи нам необхідно відкрити папку. Всередині цієї папки ось знаходиться ще одна папочка. Відкриваємо і шукаємо значок на якому логотип мови програмування Processing. Ну або так, як у мене тут ось написано застосунок, ось такий от значочок. Щоб ми кожного разу не клацали і не шукали, де цей значок, ми зразу створимо до нього ярлик, який дозволить нам запускати цю програму з робочого столу. Для цього <clears throat> на цій піктограмці клацаємо правою кнопкою, далі шукаємо команду "Надіслати" і робочий стіл, створити ярлик. Все, тепер цю папку можна закрити, її не можна видаляти, вона у нас тут повинна знаходитись весь час. І ось на цей ярличок. Натискаємо, пробуємо запустити. Можливо, якщо у вас вискочить, так як і в мене, застереження від антивірусної програми або від захисника Windows, вам необхідно натиснути там детальніше чи ще якісь і дозволити виконання. Це ніякий не вірус, це офіційна програма, все тут добре, не варто хвилюватися. Чекаєте, поки запуститься у вас програма. Ну, от і якісь, ну, скажімо так, не реклама, а це підказки можуть бути. Якщо вони вам заважають, приберіть ось цей прапорець і закрийте це вікно. Все, програма для подальшої роботи готова, ви можете працювати з цією програмою, набирати перші команди. Ось я вже набрав першу програму, яка дозволяє створити нам графічне вікно розміром 500 на 600 пікселів і з певним кольором фону. В даному випадку це у нас буде сірий колір. Пробуємо її запустити. Натискаємо ось на кнопку "Запустити", і у нас з'являється ось вікно. І так продовжуємо далі набирати команди, запускати, перевіряти і так далі. І нам тепер цю програму потрібно зберегти. Натискаємо команду "Файл", "Зберегти як", вибираємо і вибираємо ту папку, куди нам необхідно зберегти. Ну, нехай це буде робочий стіл. На робочий стіл даємо назву своєї програми. Ну, наприклад, це у нас буде перша програма. Так, натискаємо "Зберегти", закриваємо. Ну, ось ви бачите, ось ця програмка. Утворилась ціла така от папочка. Якщо ми в неї зайдемо, спробуємо запустити, то у нас запуститься середовище Processing, і ми можемо далі там от робити що там нам необхідно дописувати, доробляти і таке інше. Для того, щоб здати програму цю в Classroom, ви заходите в свій клас, натискаєте "Додати файл", огляд. І пам'ятаємо, да, у нас на робочому столі ось папочка First Program і ось ця програма. Натискаємо "Відкрити". Програма буде завантажена, і я її зможу перевірити. Цю програму встановлювати слід тоді, коли у вас проблеми з інтернетом, проблеми, можливо, з електроенергією і так далі. Якщо ж у нас інтернет нормальний, якщо в нас є світло, ми можемо користуватись як на телефоні, так і на комп'ютері онлайн-середовищем Processing. Ось воно, натискаємо. Що тут? Ми пишемо команду ось в цій нижній частині, це так звана частина редактора. Тобто ми тут пишемо ті команди, які у нас нам потрібні. Ось я написав таку ж саму програму і запускаю. У нас ось є кнопка "Запустити код". Ви бачите, результат цієї програми відображається в сусідньому віконечку. Точно таке ж саме створено графічне вікно сірого кольору розміром 500 на 600 пікселів. Тепер нам необхідно поділитися цією програмою з вчителем. Для цього ми натискаємо кнопочку Share. Далі прибираємо прапорець, щоб наша програма не попала в галерею, поки що ми ще не навчилися створювати прямо шедеврів. Натискаємо Continue, тобто продовжити. І ось тут у нас з'являється посилання на наш код. Натискаємо права кнопочка "Копіювати адресу посилання". Вертаємося в клас, додати посилання, права кнопочка "Вставити", додати посилання. І таким чином я також зможу перевірити вашу роботу. Ви переглядаєте документ урок 1 знайомство з Processing, там знаходяться всі необхідні пояснення. Також окремо винесено файлик завдання до першого уроку. І ось посилання, де можна скачати сам Processing, якщо вам це потрібно. Бажаю успіхів в подальшому вивченні програмування.